Компанія Round Time, автор Sofia coler, представляє Вимірюванняскі пригоди, перший сезон і сьома серія. А, історія Гай. А, ти все все стерти. А, та, зараз, ти мене стерти. А, та, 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 вимивайся. Вимивайся, вимивайся, вимивайся. А, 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 ай, давай. Що тут стерти? Я не розумію, що ви до якою командою ви щось звиваєтеся. Ай, на чого? А, поцілуй, я все-таки зрозумів. Ага, я, я, я не при тому. Я розумію, що я просто це щось інше зробила, але я просто хочу стерти телевізор. А, стирайся. А ти не хочеш мені пояснити ще одне? Чого мені каже того Локотія, що вони бачив щось таке, що пов'язане з точно некоректним і неправильним положенням е, ходу. Ага, ходу? А, просто на мене жартує. Ага, так і я йому те, як будто він правді може брехати. Ну а що? Він же ж хуліган? О, ти сам розумієш, як він тоді два дня тому все сказав, що ні. А, та, точно. А тоді добре. Я... Ага, добре, я можу розказати свою історію, тож все, все було, але я не просила все. Тож, все було перший раз. Ага, перший раз все було, що, що я просто був простою людиною, просто... Чи це було? Е, що? А, та, і там далі я був то просто розробочком того, того серіалу і просто там щось хотів виправити, і нечайно попав туди і зустріти ще одного. Кого? Мімірський союз, Мімірський союз. Десь так, а потім просто... Просто все там залишив це не жарт, і там була ще перша вимірська, друга вимірська війна, і все. Зрозуміло? Та, я зрозуміла. Ага, як це все зрозуміло, то тоді... А, ти хочеш пояснити, чи хто тобі ворог? А, добре. А, мій ворог Незер, він дуже злий. Дуже злий? Так, краще мені не пов'язуватись. Е, тоді поясни. О. Ти не розумієш, як не розумів мене, то розумію тебе. Чого? Ти не розумієш? Як тоді, і все це було тоді. Можливо, кінця, кінець не було кінців, кінець кінців. Я хотіла захистити, захистити народ від Незеру. Більш на світі, більш на світі. Захистити свій народ від Незеру.
Я не тебе не захищати. Я знаю. Як тоді і цей перший раз було, і перший зустріч був, і перше було там. Ти показав щось свої мрії, але кінців, кінець було заки, закінчено тут було, кінець кінців. Я підтримую тоді, захистити свій народ і НАСУ. Кінець кінців, більш на світі, ти очі повністю відкриті. Можливо, ти права тут каза, можливо, твого прави, можливо, кінця почати тут кінця, чи почати розпочення тут, пота почати, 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 кінець кінців, я підтримую твою. Можливо, я підтримувати, можливо, кінця, можливо, можливо, кінця, можливо, кінця, що ти є моя да, є донька, більш на світі, більш на світі, що ти є моя донька, більш на світі, більш на світі. От як, все, я піду. Ах ти ж ти ж стіха. А що, земля? Ти сама Сакська не отказала, що я хуліган. Замовчи. Без паніки. Добре, йду. Я теж. Компанія Round Time, автор Sofia coler представила Вимірюванняскі пригоди. Чекайте восьму серію. І всім до побачення. З вами була компанія Round Time і автор Sofia coler. І всім до побачення.